Всім привіт! Сьогодні будемо готувати швиденько шаурму на вечерю. Шаурма на швидку руку. Гриль вже гріється. Стегно куряче замариноване. Зараз підсмажуємо і будемо готувати далі. Поки сходив у душик, то вже і м'яско готове. Зараз швиденько знімаємо, трошки остиває, нарізаємо, нарізаємо овочі, вже зроблений соус. І готуємо нашу шаурму. Всім привіт! Готуємо шаурму сьогодні. Так шаурми захотілося. Ось швиденько взяли м'яско, стегно. Кісточку вирізали, це куряче стегно замаринували, на грильочку зробили. Зараз швиденько на шматочки ріжу, нарізаю овочі, сирок, он є соус. Ось такий соус часниковий, це йогурт по-грецьки і часниковий, і часник, сіль і цукор там. Дуже смачний соус, завжди такий готуємо для шаурми. Зараз це все гарненько наріжу і буду скручувати дуже-дуже смачну і дуже соковиту шаурму. А оце такий лайфхак, друзі. Якщо щось гаряче і ви треба швидко вам його порізати, берете виделочкою, ось так тримаєте і нарізаєте. І руки не пече, і руки чисті. От так класно виходить, бачите? Такий вам буде лайфхак. <laughs> Нарізаємо помідорчик наш. Гарненько. Соковитий. Ну, правда, це якби ж домашній вже помідор, то й пахучий, а це таке. Ну, нічого. Що маємо, то маємо. Все одно овочі, все одно хоч якісь вітаміни, я думаю, та й попадуть. <laughs> Уже слинки біжать, уже хочеться шаурми. Чого, зараз буде. Зараз швиденько все зробимо. Огірочка трішки теж сюди наріжемо. У нас шаурма сьогодні буде без капусти, тому що забувся купити капусту. Ну нічого, я думаю, що теж буде доволі смачно. Зараз будемо загортати уже шаурму. Ось такі інгредієнти нам потрібні будуть. Бачите, все дуже просто. А до речі, огірок дуже смачно пахне. Класно. Так. Візьмемо два вида є лаваша. Ось такий і ось такий. Ми сьогодні ось такий використаємо. Щось такий хочеться.
Ого! Оце запечатують. <laughs> Прикол. Такого ще не було. Чи це може втомився після роботи та сили вже немає? <laughs> Так, отака у нас буде зараз шаурма. Як його робить? Оператор, тобі маленьку?
М, Да, малесеньку давай.
Добре.
Міні, міні шаурму.
Міні. Тебе соус окремий, да? Без часнику.
Та без часнику, ну, я там щось підсолила так, а ну попробуй.
Нормально.
Не солодкий?
Трошки.
Ну, нормально.
Ось так. Соусу. Це буде міні-шаурма. Додамо м'язка трошки сюди. О, отак. Додамо пару помідорчиків сюди. І ось так. Три огірочка. І трошечки кетчупа. Зверху отак. Раз. Це є. І ще зверху ложечку. Так, білого. Скручуємо міні-шаурму. Так. О. Оп. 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 О. Ось така у нас перша <clears throat> міні-шаурма. А собі зараз буду робити таку добротну, хорошу, велику. А може три міні краще зроблю. <laughs> Так, скуштуємо, що в мене тут соус. Угу. Те, що треба. Багато чеснику. Дуже люблю, коли багато чеснику. Так. Коротше, буду робити міні-шаурми всі такі, що тут нічого вже не буде вам цікаво. Зараз все зроблю, підсмажимо і тоді скуштуємо, що ж у нас вийшло. Ще можна трошки підсолити мені. Трошки солі не вистачає. Все, роблю. Скручую всю шаурму. А, ми ж сир забулися покласти тобі.
Розматуй.
Розматувати?
Да. Я хочу з сиром.
Ой, що зробиш? Візьмемо ще шматок сиру. І сюди покладемо, нічого страшного. Отак. Раз. І назад усе обережненько скручуємо. О, все. <laughs> Буде з сиром.
Це, друзі, буду робити, бачите. Так, друзі, дивіться, вийшло ось <clears throat> три таких міні-шаурмі. Шаурми, це мені буде. А це одна для оператора міні-шаурма. Нехай гарненько підсмажиться. Так, по дві штуки. Зараз на самому більшому вогні, зараз тільки так шух і підсмажиться. І будемо вже вечеряти. Дивіться, друзі, як підсмажується отака вже шаурма. Зараз будемо вже вечеряти. Ну що ж, друзі, вийшла у нас отака шаурма. Бачите, гарненько підсмажилася. Скуштуємо її. Ось слинки біжать. Беремо трошки соуса чесникового зверху і пробуємо. М-м. М-м. Зараз відкушу, покажу, яка всередині. М-м. Начиночка, бачите? Все свіженьке. Отак, друзі, можна приготувати шаурму на вечерю на швидку руку. І корисно, і смачно. Тому готуйте і смакуйте. У мене там ще айранчик є холодний. Поклав його ще в морозилку, бо люблю такий, щоб був холодний. І зап'ю це все діло айранчиком. Тому, друзі, всім смачного і гарного настрою. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на канал. Всім пока! М-м-м.